Франка. Пропонуємо вашій увазі відеонарис про життя Івана Яковича Франка, лауреата літературного конкурсу імені Мирона Ускрирка, лауреата другого літературного конкурсу імені Володимира Дроцика у номінації «Дитяча книга» та член творчої організації «Митці Тячівщини». Її твори прозорі і зрозумілі, вони йдуть від самого серця Юлії Юрівни, пробуджуючи у дітях, душах справді світлих численних поетичних джерелець. Прошу.
Шановні учасники конкурсу, мені дуже приємно і радісно побачити такі гарні обличчя, тому що ви багато читаєте і побачили сте, як тут усе про Івана Яковича Франка усе розповідали. І щоб ми мали усі, я вам бажаю, такий мужній дух, як і мав Іван Якович Франко. Щоб ми все були на передовій, рівнялися на кращих, як він рівнявся, він хотів всього-всього кращого. Так я бажаю вам, щоб ви завжди мали мужній дух і рівнялися на кращих. Бажаю вам перемог. Завжди ідіть із книгою, і ви багато чого досягнете. І з вашого дозволу я вам зачитаю присвяту Івана Франку. Незабутній каменяр. Настав в країні тяжкий час, плаче наша Україна, топчуть, нищать її волю, а на сході вже руїна. Та не знищать її долю. Встали наші патріоти, взявши дух Франка з собою, щоб ворога побороти. Дякую, дякую, бажаю вам перемог і мати мужній дух Івана Яковича Франка.
Маленький хутір серед лук і нив, на горбочку над рівною шумною, отам я в простій хлопцяцькій хаті жив, і самота, і сум жили зі мною. Читець будинку культури село Лопухово Дарина Ферима розкаже вірш «Безмежніє поле».
Ох, дай мені обширу й волі, я сам серед тебе, лиш кінь піді мною, і в серці нестерпнії болі. Неси ж мене, коню, по чистому полю, як вихор, що тутка гуля, а чи утечу я від лютого болю, що серце моє розрива.
Не минай з погордою і не смійсь, дитя, може, в тім осміянні суть твого життя, може, в тім знена... зневаженім щастя твого кат, може, в тім погордженім є любові скарб, може, сміх твій нинішній, срібний та дзвінкий, стане в твоїй пам'яті за докір гіркий.
У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня немала. Запрошую читця села Кричево Богдана Стойка. Розкаже вірш «Я налукавила з тобою».
З тобою, клянуся правдою святою, я, я чесно думала й робила, та доля нас лиха слідила, що, та доля нас лиха слідила, що чиста правда говорила, вона брехню перетворила. Та поки нас не розлучила, я, та поки нас не розлучила.
Яна Бенца розкаже вірш «Якось то буде».
З голоду й нужди вмирає мужик, крадіж, рабунки, весь край один крик. Мати вбиває голодну дитину, батько кидає кохану родину. Росію, Молдавію тягнуть плачучі на заробітки отарами люди. Рятуйте розумні, рятуйте могучі, якось то буде, якось то буде. Поле мужицьке в жидівській йде руки, школи мужицькі не сіють науки, але, але на щастя й ненависть правдиву, слово правдиве і думку правдиву. Рядьте розумні, рятуйте могучі, якось то буде, якось то буде.
Ходіть, люди, з хат із поля, тут кується краща доля. Ходіть, люди, по рану, вибирайтесь з туману. Запрошую читця село Новоселиця Діана Гриськ розкаже гімн Івана Франка «Вічний революціонер».
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він не умер, він ще живе. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не умер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, і аж вчора розповився, і у власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, зникнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття, не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер.
Пісне моя, ти сердечна дружно, серце відраду віднині в горя й сліз. З хати вінця, як єдине є віно, к тобі любов у своє життя приніс. Запрошую читця село Терново, вірш «Настрій» розповідає Вікторія Кошмак.
Дрімають села ясно ще, осіннім сонцем сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темні зелені садки дрімають же без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду.
Шановні учасники сьогоднішніх поетичних читань, присвячених сто шістдесятій річниці від дня народження Івана Яковича Франка. Щире спасибі хочу сказати Юлії Юрівні за те, що вона викроїла часок, <laughs> пару хвилин, мала можливість поспілкуватися з вами. І, звичайно, дуже ми раді її завжди бачити у нас, тому що Юлія Юрівна завжди нас радує і своїми збірками. І зараз на закінчення підведення підсумків сьогоднішнього конкурсу Юлія Юрівна залишила для переможців от такі книжечки «Карпатська цілюща криниця», тобто її отримають переможці. Спасибо вам, Юлія Юрівна. І ми вам щиро ще раз дякуємо і відпускаємо вас.
Дякую вам усім.
Хто з вас, діти, не читав, хто з вас, друзі, не чував ці казки давні і милі, як ще звірі говорили? Читці клубу село Тисолово, вірш «Моя любов» розкаже Руслан Антоній.
Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихоти. В її кожнійській пісні стиха, її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб віддатись їй доконечно, а полюбивши, чи ж би міг я Божу її подобу згубити з серця мимо всіх, терпіння й горя аж до гробу. Та чи перечить ця любов тій другій, а святій любові до всіх, хто ллє свій піт і кров, до всіх, чиї гниють окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана Україно.
Земля моя, всеплодюща мати, сили, що вже є твоїй глибині, каплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Запрошую читця села Ублі «Осінні думи», розповідає Віталіна Ріжко.
Осінній вітре, що мучить стоном, над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари люто гониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати, що у ліщинах диким виєш тоном, і рвеш солому із сільської хати, зів'яле листя гоном перегоном, по полю котиш вітер мій крилатий.
Запрошую читця, село Біловарці, вірш «Місяцю князю» розповідає Еліна Думич.
Місяцю князю, нічкою темною, тихо пливеш ти стежкою таємною, ніжно хлюпочеться воздушне море, так в нім і хочеться змить серця горе. Місяцю князю, ти, чарівненьку, смуток на твоєму ясному личеньку, із небозвідної стежки погідної, важко глядіть тобі в море безсонне, в людськості бідної горе безсонне. Місяцю князю, в пітьмі будущого, знать, ти шукаєш зілля цілющого, зілля, що лиш цвіте за райських меж. Ох, і коли ж ти те зілля знайдеш?
Мамо, кличе Іван, хлопчик, може, шести літ. Подивіться, подивіть, маю дзіню галаган. Де ж ти, синку, та я взяв? Чом ти, синку, так дрижиш? Боже, босий, десь бував, босий по снігу біжиш. То мені паничик дав, я з ним бігав по снігах. Я босоніж, а він мав черевички на ногах. Як м'я зловиш, дзіньо дам. Так він мовив та й побіг. Я його дігнав. Мам, мам, синку, синку, що тобі? Синів, наче бос Іван. Зціпив зуби, одубів, з ручки випав галаган, впав на землю і зомлів. А за тиждень у неділю плаче мати, пропало. Пройшла коса по зіллю, бідне зілля зів'яло. В труні тихо спить Іван, не бажає більше нич. В руці має галаган той, що дав йому панич.
Не люди наші вороги, хоч гонять нас і судять, і запирають до тюрми, і висміють нас, і гудять. Бо люди що? Каміння те, котре розбурхане весною, валами котить і несе ріка розлитая з собою. Не в людях зло, а в путах тих, котрі нестримними вузлами схопили сильних і слабих, з їх мукою, з їх ділами. Мов Лаокон серед змій, там люд увесь в тих путах в'ється. Ох, і коли ж той скрут тяжкий на тлі велетня прорветься.
Ми просимо від вас трошечки, ем, ну так, для підведення підсумків, хвилин п'ять, щоб ми могли виписати для... і далі підтримувала от свої починання у вивченні поетичних рядків.
Дякую.
Тримай.
Спасибі. Нагороджується Ріжко Віталіна, читець села Угля. Смілива така дівчина, голосна, спасибі. Так тримати. Дякуємо. Також нагороджується дипломом Перима Дарина, читець села Лопухово. Вітаю, Дариночко. Успіхів тобі в подальшому. І дипломом нагороджується Федина Діана, читець села Грушево. І також за друге місце у сьогоднішніх поетичних читаннях. І також от такою книжечкою тебе хочемо нагородити. І вже е, е, постійно Іванко Дурнич з Руського поля бере активну участь у конкурсах поетичних. Іванку, як не знаю, такому активному <laughs> і ветерану вже підказують тут, активному.
Ветеран.
І, звичайно, видно, ти любиш поезію, гарно читаєш. Спасибі тобі і присуджуємо тобі і перше місце. Хочу ще всім, хто сьогодні тут присутній, роздати ось такі сувенірчики, можна сказати, двадцять п'ять років незалежності України. Нагоди нашої такої зустрічі.